Протягом минулого тижня в аграрно-економічному коледжі проходив так званий тиждень добра. Ідея, кажуть студенти, не нова. Минулоріч її реалізовували, тож вирішили продовжити добру традицію. В його рамках студенти збирали фрукти для бійців, які лікуються в військовому шпиталі, а для вихованців реабілітаційного центру дітей-інвалідів – іграшки та солодощі.
Ідея у нас виникла ще в минулому році. В минулому році ми збирали подарунки онкологічному відділенню міста Полтави. В цьому році ми повторили акцію тільки з центром для дітей-інвалідів. Долучилися всі групи нашого коледжу, були бажаючі, щоб більше подарувати іграшок, подарунків. Дуже багато дітей, дуже приємно, і викладачі також всі.
В День Святого Миколая студенти не тільки вручали подарунки, а й отримували їх. Найактивніших добродіїв відзначили депутати міської ради. Прийшли до закладу не з порожніми руками.
Управління у справах сім'ї і молоді міської ради і я як депутат е, посприяв тому, щоб е, заохотити с- е, їхні групи, е, це і подарунки, е, там, і торти за, за найбільш активним групам, які долучаться до цієї акції такої тижневої.
Народний обранець Олександр Глазов усіляко допомагає та підтримує студентство. І в цьому навчальному закладі вже не вперше. Наголошує, робити добрі справи легко. І навіть одна цукерка, хоч на мить, може зробити солодшим життя людини, яка дійсно цього потребує.